Вітаю! Сьогодні буду готувати сир Філадельфія. Всього із трьох інгредієнтів. Сметана домашня, можна брати куповану, великої жирності, не менше 15%. Перекидаю сметану в миску, додаю сіль і лимонний сік і перемішую це все. Тепер беру іншу миску, в миску ложу маленьку тарілочку, наверх викладаю друшлак, також ложу марлю, загорнуту в 3-4 рази і виливаю сметану. Загортую наверх марлю, кладу знову тарілочку і зверху ставлю невеличкий груз. І переношу в холодильник на 5 годин. Ось я дістала сир із марлі. Тепер переміщу його до миски, додам ще зелень укропу. У мене це з морозилки. Також можна додати сюди ваші улюблені спеції, чесничок, хто як полюбляє. І перемішаю. І можна намащувати хлібчик. Вам не передати, як це гарно виглядає. Ніжний, смачний сир, зроблений в домашніх умовах. Заходьте на мій YouTube канал, там завжди смачні, прості і нові рецепти. Смачного!